Це, можливо, і не зовсім причина, але це природна складова. Паводки і весняне водопілля – це звичайне явище, яке спостерігається. Весняне водопілля щорічно може спостерігатися, а паводки навіть декілька разів на рік можуть спостерігатися, тому що вони формуються внаслідок випадіння певної кількості опадів, в залежності від того, скільки опадів і висота того паводку на тому чи іншому водному об'єкті. Тому це перша причина, це природне явище, і тут немає нічого, якоїсь аномалії. Друге, це, звичайно, ситуація, яка в нас склалася з техногенної точки зору, з точки зору готовності до пропуску цих паводків. Тут ми маємо говорити про також дві складові. Перше, це військова агресія. Тут не можемо це не вказати, тому що дуже багато факторів, пов'язаних з війною, вони сьогодні спричинили ті наслідки, які ми сьогодні маємо.